Діти, звичайно, їжте. Ви не переймайтеся за це, я дозволяю, звичайно, їжте. Якщо ви голодні, то, будь ласка, доставайте їжу і їжте, не соромтеся. Так, діти, я вам телефоном дозволяю користуватися, але будьте обережні, якщо хтось зайде, то ви їх обов'язково сховайте.
А Ліза списує.
Ліза списує? Нічого страшного. Головне, щоб вона засвоїла тему. Адже списування розвиває зорову пам'ять.
Вибачте за запізнення, можна зайти?
Ти староста і дозволяєш собі запізнюватися на контрольну роботу?
Вибачте, будь ласка.
Ну все, клас. Через вашу старосту ви писатимете контрольну 30 хвилин, а не 45.
Так, діти, добрий день. Яка у нас сьогодні тема?
У нас сьогодні контрольна робота.
У нас сьогодні контрольна робота? Боже, я забула. Вибачте.
Ну, да, казали, що у нас буде контрольна робота.
О, ну, добре. На іншим разом напишемо якось. Ви поки посидіть в телефоні, я тут собі своїми справами займусь.
І ось так я ледь не став президентом Хорватії. А, так, скільки у нас там ще до кінця часу залишилось?
9 хвилин.
Чудово. Розкажу вам, як я нещодавно з дружиною був на Канарах. Ви колись були взагалі на Канарах?
Кожний раз там були.
Не були. Ну, це ви багато втрачаєте, там така незабутня атмосфера. Це ж ми взагалі з дружиною не перший раз там були. Я ще в 95-му році робив там пропозицію. Тоді в мене гроші з бізнесу були. А ви взагалі в курсі, як я познайомився зі своєю дружиною? Я вам не розказував? Ну, зараз розкажу.
2 hours later.